11 вересня було 200 днів, як ми протистоїмо Росії. Щодня ми боремося за свою незалежність та право самостійно творити майбутнє нашої держави. В першу чергу захисники, а також волонтери, медики, центри донорства та збору коштів, діти, пенсіонери, зрілі люди – всі злагоджено працюють заради перемоги. Рашисти випустили 77 ракет по території Полтавщини, зокрема по Кременчуку, Миргороду, Карлівці та неподалік Полтави. Внаслідок чого 122 об'єкти цивільної інфраструктури пошкоджено, 4 повністю зруйновані. Попри продовження ракетних обстрілів, на сьогодні в області вже відновили 85 об'єктів, на відміну від росіян, які до повномасштабного вторгнення роками та століттями будують або відновлюють свої будинки. Найкривавішим обстрілом в області за час війни став терористичний акт проти мирних людей у Кременчуці 27 червня у ТЦ «Амстор». Там загинули 22 людей, ще одна жінка вважається безвісті зниклою. З початку повномасштабної війни на Полтавщині тривога лунала загалом 512 годин та 13 хвилин, понад 19 днів. Найбільше сирен – 12 було у День Незалежності 24 серпня. Найдовша повітряна тривога лунала 5 годин. 14 березня кременчужани перебували у сховищі 320 хвилин. Найкоротша повітряна тривога тривала 12 березня – 3 хвилини. ППО Полтавщини активно контролює ситуацію під час повітряної тривоги. Ввечері 11 вересня підрозділи повітряних сил знищили дві ракети. Дякуємо за спокійні дні нашим захисникам. У той же час не нехтуйте сигналами повітряних тривог, ховайтеся в укриттях та довіряйте ЗСУ. Артем Ребров, Кременчуцькі новини.